Знайомтесь, Саша, менеджерка GOOSKA.
З ким спілкуватися складніше: з клієнтами чи зі мною?
<laughs> Ну, насправді, взагалі дуже комфортно і з тією стороною спілкування. <laughs> Мені не зручно. Комфортно дуже. Особливо, якщо це постійні клієнти, в нас є дуже-дуже булочки такі постійні клієнти. В нас є, а я можу казати? У нас є Леся, дівчина з Німеччини, вона дуже багато у нас купує. Вийшла нова колекція, вона може всі, типу, вироби з нової колекції замовити. Є також Саша, дівчинка, теж, типу, як у мене ім'я. Є Катерина, вона сьогодні була, також вони подружками, чотири дівчинки такі приходять, щось у нас міряють. Ну, коротше, дуже класно у нас і ком'юніті вже, типу, вибудовується. Ну да, є такі булочки, є, звісно, і... <laughs> Але не про це. І з тобою теж!
Яке найбожевільніше повідомлення чи запит був від клієнтки за весь час роботи?
Коли я ще починала працювати, це десь який двадцять другий чи двадцять третій рік. Я ще, типу, була початківець, у нас була, типу, дівчинка, яка працювала і, типу, вела мене. Поля, привіт! У нас була клієнтка, яка працювала офіціантом, типу, на виїзних якихось мероприятіях. <laughs> І вона, типу, купила сукню Оксана, вона ще тоді була сукня Оксана, і вона вирішила купити, типу, там п'ять чи шість суконь, і, типу, щоб всі її колеги також були, знаєш, аутфіт на роботі. У нас така заворушечка була, і ми щось готувалися, там мі- мірочки якісь робили. Це дуже, дуже мила е, історія.
Ти одразу розумієш, коли тобі пише зумер?
А, я зумер? Ну да. По аватарці можна зрозуміти. У мене в телеграмі стоїть персонаж з аніме, який я дивлюся, який мене, мені відгукується по особистості. Тому і деякі ставлять і в інстаграмі також. У мене в інстаграмі на аватарці моя собака, тому... <laughs> І також по стилю е- спілкування також. Ну, ми такі не супер офіційні.
Імба, скуф, оце, да?
А я теж таке не розумію. Імба. Ну це щось таке прям вау.
Як часто ти приховуєш від мене, що нафакапила?
<laughs> Ну, я вже на досвіді можу щось сама вирішити. Це було нещодавно. Зробила замовлення не на той розмір, тому що в нас теж, до, до речі, дівчинка Єлизавета теж дуже багато в нас купує, теж дуже душечка. Вона колись купляла більший розмір худі, я така, маю пам'ять, а, точно, два ікс ель, і в мене за пари, і в цей раз вона вирішила замовити найменший розмір, і моя пам'ять така, ага, два ікс ель. І я, коротше, це зр... не відправила не то, і така, бля. Такі ситуації можна вирішити і самі, типу, не казати тобі, тому що в тебе, типу, також дуже багато роботи. Я взагалі не бачила, щоб ти прям злилася. Боже, <laughs> я згадала знову ситуацію, коли дуже е, ливень, типу, був, і мої посилки е, змило. Прям потоп.